Всім доброго дня, мої любі! І сьогодні я розкажу вам, що ж я приймаю і моя сім'я від iHerb. Це омега. Гляньте, які тут капсулки гарненькі. Я вже проводила такий дослід. І дослід, я вам скажу, дуже такий перевірочний. Брала, заморожувала капсулку оцієї омеги і потім розрізала. І жирок, що знаходиться тут в капсулі, він не замерзав, що говорить про те, що це настояща омега. Тут у нас іде калорії двадцять, омега три ейкосапентаноїк кислота триста шістдесят грам, також Д Х А двісті сорок міліграм. І оці кислоти жирні обов'язково, якщо омега така, що не штучна, якраз таки ці кислоти повинні бути. Ось в цій баночці двісті штук капсул. Ця харчова добавочка потрібна для підтримки серцево-судинної системи, тисяча міліграм риб'ячого жиру в одній капсулі. Дієтична добавка, кошерний продукт, почесний член організації ГОЕД омега три. Сімейне підприємство засноване в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, тобто вже перевірене часом. А виготовлене на підприємстві, що має реєстрацію джі ем пі. Це у нас сертифікат, який дозволяє по всій країні, по всій планеті застосовувати саме омегу, тобто він не шкідливий. Цей концентрат риб'ячого жиру виробляється відповідно до суворих стандартів контролю якості. Він протестований на відсутність потенційно небезпечних забруднювачів, діоксинів, ртуті та важких металів. І ось таки оце фірма Нау у мене сама популярна в iHerb. Її завжди просять і беруть. Вона має велику якість. Також приймати дві капсули двічі на день під час їди, тільки для дорослих. І треба також проконсультуватися з лікарем, чи потрібна вам омега. Але, звичайно, омега потрібна, і ми не завжди отримуємо велику кількість цієї омеги якраз таки з їжею. Ось що декілька відгуків. Наш вибір випав саме на цю омегу, цього бренду, так як тут хороша консистенція жирних кислот, якісний бренд, до речі, один з найкращих представлених на iHerb. Це досить вигідний варіант, так як баночки вистачає на сто днів прийому. Омега дуже корисна для всього організму, тому вона в нас як постійна добавка. Дальше, да, далі зачитаю вам ось такий. Омега три, кажуть в народі риб'ячий жир, є джерелом незамінних мікроелементів, які відіграють важливу роль в будові клітини нашого організму. Омега три має гарний вплив на якість волосся, шкіри та нігтів, підтримує серцево-судинну систему та в загальному позитивно впливає на стан здоров'я та шкіри. Якщо вам не шкода, буду вдячна за відгук. Ставлю лайк, тому що відгук для нас дуже цінний. І тому я рекомендую два рази на рік ми з сім'єю пропиваємо якраз таки оцю омегу. Якщо вони не забувають, я не забуваю, я пропиваю, мої любі. Ось така була інформація, дуже важлива для нас і для вас також, думаю. І е, використовуйте саме цю омегу. Вона класна, вона перевірена, я вам її рекомендую. До нових зустрічей. Я вас цілую, люблю, підписуйтесь, ставте лайки. Па-па!